А квіти з ботанічного саду теж можуть прийти туди, хоч сад і далеко від палацу? Ну, звичайно, можуть, відповів студент. Адже вони вміють літати і літають, коли захочуть. Хіба ти не помітила, які красиві метелики, червоні, жовті, білі? Вони ніби справжні квіти, і колись були квітами. Одного разу стрибнули вони із стеблинки високо в повітря, залопотали пелюстками, ніби маленькими крильми, і полетіли. А оскільки вони поводилися добре, то їм дозволили літати і вдень. Тепер їм уже не треба було повертатися додому і смирно сидіти на стеблинці. От їхні пелюстки і перетворилися у справжні крила. Ти ж це сама бачила. А втім, можливо, квіти з ботанічного саду і не бувають у королівському палацу. Можливо, вони навіть не знають, як там весело ночами. Ось що ти повинна зробити. І нехай потім дивується професор ботаніки, який живе тут недалеко. Ти ж його знаєш. Коли прийдеш в його сад, розкажи якій-небудь квіточці про великі бали у королівському палаці. Квіточка розкаже про це іншим, і всі вони втечуть. Професор прийде в сад, а там ні однієї квіточки. Ото здивується. Куди ж вони зникли, подумає. Та як же квіточка розкаже іншим? Адже квіти не розмовляють. Звичайно, ні, проговорив студент. Зате вони вміють порозумітися знаками. Ти сама бачила, як вони гойдаються, ледь подме вітерець, як ворушать своїми зеленими листочками. І вони так само добре розуміють одна одну, як ми, коли розмовляємо. А професор розуміє їх? Запитала маленька Іда. Звичайно. Якось ранком він прийшов у сад і бачить, що висока кропива робить знаки своїми листочками прекрасній червоній гвоздиці. Ось що їй говорила кропива. Ти така мила, я тебе дуже люблю. Професору це не сподобалось, і він ударив кропиву по листі, а листя у неї все одно, що у нас пальці. Ударив і опікся. З того часу він не наважується її чіпати. От цікаво, сказала маленька Іда і засміялася.
Ну хіба можна забивати голову дитині такими дрібницями? Обурився нудний радник, який теж прийшов у гості до батьків Іди і сидів на дивані. Він терпіти не міг студента і завжди бурчав на нього, особливо коли той вирізав химерні і забавні фігурки, подібні до чоловічка на шибениці із серцем в руках. Його повісили за те, що він був серцеїдом, або старої відьми на мітлі з чоловіком на носі. Все це дуже не подобалось радникові, і він завжди твердив: ну хіба можна забивати голову дитині такими дрібницями? Що за дурна фантастика? Але маленьку Іду надзвичайно потішало оповідання студента про квіти, і вона думала про них увесь день. Отже, квіти схилили голівки тому, що стомилися після балу. Не дивно, що вони захворіли. Маленька Іда понесла квіти до столика, на якому стояли всі її іграшки. У шухляді цього столика теж було повно всякої всячини. В ляльковому ліжечку спала лялька Софі, але маленька Іда розбудила її. «Тобі доведеться встати, Софі», – сказала вона, – «і цю ніч провести у шухляді. Бідні квіти хворі, їх треба покласти в твою постільку. Тоді вони, можливо, видужають». І вона вийняла ляльку з ліжечка. Вигляд у Софі був дуже незадоволений, але вона не сказала жодного слова, розсердившись на Іду за те, що та підняла її з ліжка. Маленька Іда поклала квіти у постільку, гарненько вкрила їх одіяльцем і веліла їм лежати тихо, обіцяючи за це напоїти їх чаєм і завіряючи, що тоді вони вранці встануть зовсім здоровими. Потім вона завісила ліжко, щоб сонце не світило в очі її квіточкам. Весь вечір оповідання студента не виходило у неї з голови, і, збираючись іти спати, дівчинка не витримала і заглянула за опущені на ніч віконні фіранки. На підвіконнях стояли чудові квіти її матері, тюльпани і гіацинти, і маленька Іда тихенько їм прошепотіла: «А я знаю, що вночі ви підете на бал». Квіти зробили вигляд, що нічого не зрозуміли. Вони навіть не поворухнулись. Та маленьку Іду не проведеш.
В постелі Іда ще довго думала про одне і те ж і уявляла собі, як це, мабуть, мило, коли танцюють квіти. Невже і мої квіти були на балу у палаці? Подумала вона і заснула. Та серед ночі маленька Іда раптом прокинулась. Вона тільки що бачила у вісні квіти, студента і радника, який лаяв студента за те, що він забиває їй голову дрібницями. В кімнаті, де лежала Іда, було тихо. На столі горів нічник, і батьки дівчинки міцно спали. Цікаво, чи сплять мої квіти в ляльковій постільці, сказала собі маленька Іда. Як би мені хотілося про це знати. Вона підвелася, щоб подивитися у напіввідчинені двері, за якими лежали її іграшки і квіти. Потім стала прислухатися. І ось їй здалося, ніби в сусідній кімнаті грають на роялі, але дуже тихо і ніжно. Такої музики їй ще не доводилося чути. Мабуть, що квіти танцюють, сказала собі Іда. Як би мені хотілося на них подивитись. Але вона не посміла встати з ліжка, щоб не розбудити батьків. Хоч би квіти самі увійшли сюди, мріяла вона. Але квіти не входили, а чудесна музика все звучала. Тоді маленька Іда не витримала, тихенько вилізла з ліжка, підкралась навшпиньки до дверей і заглянула у сусідню кімнату. О, як там було гарно! В тій кімнаті нічник не горів, проте було зовсім світло від місяця, який дивився з віконця прямо на підлогу, де в два ряди вистроїлися тюльпани і гіацинти. На вікнах не залишилося жодної квітки, там стояли лише горщики з землею, а на підлозі всі квіти танцювали одна з одною. Та так мило, то ставали вколо, то простягали одна одній довгі зелені листочки і кружляли попарно.
На роялі грала велика жовта лілія. Мабуть, це її бачила маленька Іда влітку. Дівчинка пам'ятає, як студент сказав: «О, як вона схожа на фрекен Ліну!» Тоді всі підняли його на сміх. Але тепер Іді і справді привиділось, ніби довга жовта лілія схожа на Ліну. Вона і на роялі грала точнісінько, як Ліна. Повертала своє довге жовте лице то в один бік, то в інший і кивала в такт чудовій музиці. Іди не помітив ніхто. Та раптом маленька Іда побачила, що великий голубий крокус вискочив прямо на середину стола з іграшками, підійшов до лялькового ліжечка і відхилив положок. На ліжечку лежали хворі квіти. Вони швидко встали і кивнули на знак того, що їм теж хочеться танцювати. Старий курилка із зламаною нижньою губою встав і вклонився прекрасним.